Система цінностей від батьків, яку ми отримали, це також дуже сильний вплив має на нас. Я вам приведу от один простий приклад, як це може повпливати на життя, на людину. От одне переконання. Одне просте переконання може людину підняти, а може людину угробити, просто звести все на нівець. От, і людина від цього нічого абсолютно не отримає. В дитинстві дитина приходить до мами і каже: мама, купи мені якусь іграшку. Мама може відповісти: в нас нема грошей. Все. Це стає установкою, ну, переконанням, да, ну, перепрошую, це російською мовою установка, да, переконанням. І людина може все життя жити з переконанням: в мене нема грошей. Одно слово додати: у нас сьогодні немає грошей. Ну, так склалося, ну, допустим, тато має завтра отримати зарплату, сьогодні ми не купили іграшку, ми завтра її купимо. Чи, наприклад, там, ну, по якихось причинах щось ми там не купили дитині. Розумієте, одне слово.